Отож, сьогодні ми будемо говорити а, проповідь на нашу серію проповідей, одну із нашої серії проповідей. Це «Святі в світі гріха». І ця проповідь буде такого типу нестандартного формату, тому що уривок, який говорить на конкретну тему, він дуже великий і є дуже багато що про нього сказати, є дуже багато а, в ньому. І ми ось цей уривок розділили на дві частини. Першу частину буду говорити я, а другу частину буде говорити Славік вже в другій проповіді. І переходячи вже до самої проповіді. Павло кілька віршів, кілька розділів назад говорив про деякі типи людей в світі і розділяв їх. Він не в тому чи і в цьому він не заперечував те, що Бог створив цих людей, те, що Бог перебуває серед нас, але він розділяв це для того, щоб навчити нас і для того, щоб нам було більш зрозуміло, як ставитися і як бачити себе в цих, в цьому розділенні. Перше, він поділяв людей на, на загиблих і тих, що рятуються. Друге, він поділяв людей загиблих на євреїв і е, язичників, тому що для перших звістка про Христа була камнем спотикання, а для других це було м, просто дурістю. В цьому уривку, з першого Коринтян, другий розділ, десятий вірш і до третього розділу, четвертий вірш, він поділяє вже духовних людей, людей, які вже навернулись до Бога, до справді зрілих, до духовних християн і до тілесних християн. І Павло кілька віршів назад говорив нам про Божу мудрість. Саме ось в цьому другому розділі він, починаючи з шостого вірша, говорив про Божу мудрість, яка відкривалася йому, яка відкривалася апостолам і яка відкривається всім нам, як християнам. І в той час дуже був великий такий культ цієї мудрості. Тому що е, той час, як би це там тавтологічно не звучало, той час не цей час. І тоді не було інтернету, тоді не було ніяких масових джерел інформації. Та й більше того, це той світ не, не світ, який був двісті років назад. І не було ніякого ні друкарства, ні масового випуску книг, ні масового перепису книг. А інформація передавалася здебільшого з уст в уста. І дуже часто цитоване писання саме цитувалося з того, що люди пам'ятали, з того, що їм говорили. І в цьому всьому в цій всій атмосфері, в цій всій культурі дуже цінилися якісь, якісь дуже цінні, дуже потаємні знання, тому що вони могли містити в собі більше розуміння про людину, про те, що є там цінне в людині, що там якісь інші потаємні речі. Це могло якось підносити людину. І ще більше цінилася не, не тільки інформація, не тільки ось ця потаємна інформація, а і ще саме джерело цієї інформації, сам спосіб досягнення цієї інформації. Чи то якась там медитація, чи то там вживання якихось трав, чи то, чи то може бути також поклоніння людям. Тому що тільки ці люди могли досягнути якоїсь такої святості і отримувати е, ці знання. І тільки якщо ти їх поважаєш, тільки якщо ти їх ем, прославляєш, то тоді вони можуть поділитися з тобою цими знаннями. І Павло говорив з, в шостому розділі про ось цю Божу мудрість. І починає наш е, цей десятий е, вірш, наш уривок, е, говорячи про неї. А нам Бог відкрив це своїм духом. Усе бо досліджує дух, навіть Божі глибини. Ось це відкрив це, це ось цю Божу мудрість. І це одразу вказує е, християнам на те, звідки черпати цю Божу мудрість, на те, що це не є якимось, м- якимось процесом досягнення в прославленні когось із лідерів, когось із пасторів, когось там із проповідників. Бо про це ми говорили в минулих проповідях цієї серії, що це є неправильним. А тому, що Бог відкрив нам це своїм духом. Ісус каже в Івана чотирнадцятому розділі шістнадцятий-сімнадцятий вірш: «І вблагаю Отця я, і втішителя іншого дасть вам, щоб із вами повік перебував. Духа правди, що його світ прийняти не може, бо не бачить його та не знає його. Його знаєте ви, бо при вас перебуває, і у вас буде він». Те, що Святий Дух є Духом правди, підтверджує Ісус і повторює це Павло, говорячи, що Святий Дух досліджує все, навіть Божі глибини, і Святий Дух може проникати через все, і його знання, як частини Трійці, як також Бога, вони є безмежними. І хотілося б розібрати ось цю частинку Божі глибини. Тому що це формулювання могло дуже сильно підбадьорити християн, могло дуже сильно підбадьорити коринтян, тому що якщо є якісь, якась можливість дослідити Божі глибини, якісь там потаємні знання, то є можливість бути там вищим за іншим, тому, за інших, тому що ти духовніше, ти можеш е, робити щось, а інший може не робити щось, тому що він не настільки духовний, не знає цих Божих глибин.
І, і Павло далі приводить порівняння з одинадцятого по чотирнадцятий вірш. Хто бо з людей знає речі людські, окрім людського духа, що в нім проживає? Так само не знає ніхто й речей Божих, окрім Духа Божого. А ми прийняли духа не світу, але духа, що з Бога, щоб знати про речі від Бога даровані нам. Що й говоримо не вивченими словами людської мудрості, але вивченими від Духа Святого, порівнюючи духовне до духовного. А людина тілесна не приймає речей, що від Божого Духа, бо їй це глупота, і вона зрозуміти їх не може, бо вони розуміються тільки духовно. Він порівнює те, що е, так само, як людина, її там потаємні бажання, її е, характер, її там розум неможливо зрозуміти, і поки ця людина не відкриється нам, так само і ми не можемо зрозуміти Бога, поки Він не відкриється нам. І Він відкрився нам через Біблію, через своє Слово. Проте, в світлі цього уривку хотів би м- згадати дещо. Я помітив, що м- серед християн під час м- про, ну, проповідування або, можливо, такої дискусії з невіруючою людиною є аргумент, що м- так само, як сліпий не може там, повірити в існування кольорів, так само і невіруючому, невіруючий не може повірити в існування Бога. І що це там просто треба прийти, ходити на зібрання, читати Біблію, і воно само прийде. Але я дещо не погоджуюся з цією думкою. Тому що, якщо так розбирати саме ось цю першу частинку про сліпого, він може вірити в те, що кольори існують. Якщо дати сліпому два м'яча, умовно, один зелений, другий червоний, і він може з цими м'ячами ходити до людей, питатись, а от що там, яке воно кольору, що таке колір, я не розумію. І вони будуть говорити, ну, оцей зеленого, оцей там червоного, оцей там кольору трави, трава такого кольору, цей там, там колір, кров такого, такого кольору і так далі. І у сліпого є два варіанти в цій, в цій ситуації. Перший варіант – це повірити в це, в те, що існують кольори. І другий – це не вірити, думати, що всі брешуть і всі помиляються, а насправді він там, я не знаю, е- має якісь потаємні знання і просто від нього це все приходить, щоб він там нічого там собі лишнього не подумав. Тому що він може походити і зустріти такого ж сліпого, який скаже, кольорів немає. Кольорів я не бачив ніколи, і тому їх не існує. Може побачити дальтоніка, який скаже на зелений, там, що це якийсь сірий або відтінок блакитного, і тоді починаються сумніви.
І факт розуміння того, що кольори існують, не дає сліпому, е, сліпій людині змоги їх досліджувати. Не дає сліпій людині змоги м- розкривати ці кольори, розкривати відтінки, освітлення, контрасти і так далі. Йому для цього потрібен інструмент, потрібні очі. І так само щодо невіруючої людини, про яку говорить Павло у чотирнадцятому вірші, про людину тілесну, про людину, в інших перекладах тут в оригіналі використовується слово, яке описує саме людину зі світу, яка не прийняла Бога. Так само вона може побачити, що Бог існує. Вона може повірити в те, що Бог існує, тому що може досліджувати природу, може досліджувати історію, може бачити Божу руку над створенням світу, вона може бачити Божу милість в історії людей. Вона може навіть читати Біблію, яка є об'явленням нам про Бога, через яку Бог відкрився нам. І може знати її на пам'ять і цитувати набагато краще, ніж е, кожен з тих, хто сидить тут в залі. Але серед таких віруючих, в лапках, дуже мало справді віруючих. Тому що саме знання про існування Бога не робить людину віруючою. І саме знання е, про те, що існує Бог, і читання при цьому Біблії не відкриває нам досконало Бога. Вернер де Бор пише такі слова. Навіть те слово, яке говорить Бог, не дозволяє нам дійсно пізнати Бога, бо ми так само його неправильно розуміємо, як слова, як слова навпроти стоячої людини. Тому навіть Біблії, як такої, недостатньо для повного пізнання Бога. Ось і причина того, чому доказ з Писання сам по собі не може нікого переконати і вирішити усі богословські питання. Цим пояснюється і те, чому можна змалечку знати Біблію і тим не менше бути далеким від Бога. Ми можемо читати Біблію, і Біблія, як слова Божі, може говорити нам про Бога. Але якщо ми не розуміємо людину, нам близьку людину, друга, брата, сестру, ми не розуміємо і тільки досконало можемо зрозуміти, як в чотирнадцятому вірші говориться, що ці всі потаємні знання, причини дій, характер знаходяться в дусі цієї людини, то тільки досконало зрозумівши цю людину, тільки щоб досконало зрозуміти цю людину, ми маємо прийняти духа цієї людини. Ми маємо взяти її розум, ми маємо взяти її серце, взяти її гріховність, взяти її ось ці всі зайнятість, і тільки тоді ми можемо зрозуміти цю людину досконало. Но ми не можемо передавати ось так духа. Ми можемо тільки говорити. То що ж говорити про Бога, який не тільки, для якого також потрібен, потрібно ось це правильне розуміння Його слів, а Він іще є не нашої природи, не людської, Він є поза нашим розумінням. І тільки, і, і єдине, що може пояснити нам Бога, єдине, хто, єдиний, хто може пояснити нам Бога, це Дух Святий. Тому що якщо ми не можемо поділитися з іншими людьми нашим духом, щоб вони повністю зрозуміли нас, Бог може поділитися своїм духом, і Він вже поділився ним з нами. І саме через це ми можемо розуміти Його і досконало вивчати Його. І тільки з Духом Святим дослідження Писання, життя, дослідження просто речей показує нам Бога. І це показує нам Бога не з зовнішньої сторони, що Він є, що Він ось так зробив, що Він ось так змилостивився, а показує нам глибини Божі. І це можуть, можуть бути не дуже потаємні глибини, які там незрозумілі людині, а це може показувати характер Бога. Це може показувати те, що Бог засуджує. І, як написано в п'ятнадцятому і шістнадцятому вірші, духовна ж людина судить усе, а її судити не може ніхто. Бо хто розум Господній пізнав, який би його міг навчати? А ми маємо розум Христів. Тут мається на увазі, що людина, яка прийняла а, Святого Духа, яка живе за а, покликом Божим, живе за а, тим, як хоче, щоб жила ця людина Бог, то цю людину не може засудити людина, яка не має цього Духа. Тому що людина, яка має Святого Духа, яка розуміє гріховність людей, яка розуміє, чому якісь дії відбуваються, яка має ці глибші знання, глибші знання від Бога, вона може докорити, вона може сказати, що якась людина без Духа робить не так. Але якщо людина без Духа говорить людині віруючій, що вона щось, що вона е, там вірить не в те, що Христос не Спаситель, що якось там заповідь не так, що ось таке, то не може її засудити, тому що авторитетом в цій ситуації нам є Бог. І якщо не вірую, якщо ми, як віруючі люди, не можемо пізнати Бога досконало, то що говорити вже про людей, які не мають цього інструменту? Ось про це говориться в цьому вірші. І Так само, повертаючись у чотирнадцятий вірш, люди глузували і вважали, що е, звістка про Христа, про Бога, який був розп'ятий і воскрес на третій день, є глупістю. Але не через те, що це не поміщалося їм в розум, що це інтелектуально якось було важко досягнути, що то як це так, Бог помер, і ось це все. Ні. Це вважалося глупістю через те, що це задівало гріховну природу людини. Через те, що це говорило, що у людини є якась проблема, для вирішення якої потрібно було, щоб Бог став людиною, прожив ідеальне життя, помер за нас і воскрес, і що в ньому ми маємо спасіння. І саме тому ця думка, ця звістка сприймається як за глупість. Павло завершує свою аргументацію у шістнадцятому вірші питанням, яке ми можемо бачити в Ісаї сороковий розділ, тринадцятий вірш. Хто Господнього духу збагнув, і де та людина, що ради, ради своєї подавала йому. І логічно, що відповідь немає нікого, хто би зрозумів Духа Господнього. Нікого, жодної людини. І немає тих потаємних знань, які досягаються в, м- в якихось провидіннях, в якихось ситуаціях, які недоступні нікому, тому що Божий, тому що Божий Дух відкриває нам Бога так, як цього хоче Бог, і відкриває нам Бога з тієї сторони, з якої Бог хоче, щоб ми бачили Його. І відкриває нам все більше і більше Його. І це не є якимось особливим даром. Це для нас, віруючих, це є е, дар, який властивий всім нам. Проте цінність цього дару може зрозуміти тільки людина з духом. Тому що м, люди без Духа Божого будуть засуджувати це, будуть глузувати з цього і будуть говорити, що це та ж сама філософія. У посланні до, до Филип'ян, другий розділ з п'ятого по восьмий вірш, описується ось цей розум Христа. «Нехай у вас будуть ті самі думки, що й у Христі Ісусі. Він, бувши в Божій подобі, не вважав за захват бути Богові рівним, але Він умалив самого себе, прийнявши вигляд раба, ставши подібним до людини і подобою ставши як людина. Він упокорив себе, бувши слухняний аж до смерті, і то смерті хресної». Отже, Павло в кінці другого розділу пояснював, що справді е, зрілий християнин – це той, який сповнений духом, це той, який навчається цим духом, і той, який рухається Христом, рухається розумінням шляху покори, шляху праведності, шляху Господнього. А далі він переходить до самих коринтян, говорячи напряму до них, і ці слова були дуже болючими для них. Читаємо третій розділ з першого по четвертий вірш. «І я, браття, не міг говорити до вас, як до духовних, але як до тілесних, як до, як до немовлят у Христі. Я вас годував молоком, а не твердою їжею, бо ви не могли її їсти. Та й тепер ще не можете. Бо ви ще тілесні, бо коли заздрість та суперечки між вами, то чи ж ви не тілесні, і хіба не по-людському робите? Бо коли хто каже, я ж Павлів, а інший я, я Аполлосів, то чи ж ви не тілесні?» І Павло тут говорить про коринтян, які вже вважали себе зрілими, тому що кілька років назад Павло приходив в, в Коринт і проповідував коринтянам. І він говорив, що він проповідував їм нічого більшого, окрім Христа розп'ятого. І це є, і це є молоком таким духовним, простою їжею для молодих віруючих. І, як тут говорить, для немовлят у Христі. І пройшов якийсь період, логічно, що діти ростуть, коринтяни росли, і їм недостатньо було вже Євангелія, тому що Євангеліє – це ж молоко. Євангеліє дуже легко сприймати. Ну, ми врятовані через Христа, да, нам треба прийняти це спасіння, а далі що? І вони почали жувати ось цю тверду їжу, як вони думали, досліджувати інші речі, досліджувати ось цю мудрість Божу. Но, як ми бачимо, вони не здвинулись ні з місця. Чому? Важливо зрозуміти, що цей уривок, він породив дуже багато суперечок між християнами. Тому що він дуже по-різному сприймався і в цьому знаходили аргументацію різних речей. І є те, про що точно це місце не говорить. Перше, воно не, не ці місця, ці вірші, вони не означають, що ви можете прийняти Ісуса як Спасителя, але відкинути Його як Господа. Друге, вони не означають, що ви ніколи не принесете відчутних плодів як християнин. Третє, вони не означають, що ви можете стати невіруючим віруючим. Четверте, вони не означають, що ви можете жити християнським життям, яке нічим не відрізняється від життя нехристиянина. П'яте, вони не означають, що ви можете сидіти на троні свого серця, а Христос буде лежати у ваших ніг. І шосте, вони не означають, що хоча ми спасені без діл, ми можемо мати віру без діл. Але що саме він говорить, цей текст? Що християни, перше, що християни можуть повільно дозрівати у своїй вірі без належного живлення. Що християни іноді можуть поводитись як духовні немовлята. І коли вони повинні поводитись як духовні дорослі. Християнам потрібно нагадувати про основи Євангелія. Номін... Четверте, номінальне християнство є неавтентичним християнством. І п'яте, духовне відступництво є можливим, але воно не повинно бути постійним. Проблемою ж коринтян було в тому, була в тому, що вони відкинули Євангеліє. Тому що Євангеліє є одночасно і духовним молоком для віруючих, і так само твердою їжею. Тому що звістка Євангелія, вона не тільки про спасіння, яке дуже потрібне нам для розуміння на початку і нагадування цього спасіння, втвердження в цьому спасінні. Але так само Євангелія говорить про шлях освячення, про шлях до подоби до Христа, до, до Христа. І до того, що ми вже не можемо поводитися як е, тоді, що ми отримали нову природу і маємо рухатись за Христом, не за людьми, не за філософією цього віку, не за, як було зазначено, духом цього віку, яка є такою собі модою, в що вірити і чим рухатись. А ми маємо рухатися за Христом. І ось це нагадування дуже важливе для нас і сьогодні, щоб ми нагадували собі про Євангеліє і нагадували, що над усім Христос. Бо Павло згадує в кінці, в четвертому вірші, згадує їм цю проблему, про яку він говорив в першому розділі, про проблему лідерів, про проблему авторитетів в церкві, що був авторитет не Бог, не Христос, а Павло, Аполлос і просто гріховні люди. І Євангеліє показує нам цей шлях Христа і веде нас до освячення. І ось це такий другий тип е- віруючих людей, тому що вони прийняли Христа, вони прийняли цю звістку про спасіння, вони спасені, але вони не жили ним, вони не розвивалися далі, вони не хотіли цього далі робити, тому що це було занадто важко. І це є дуже великою проблемою серед нас, християн. Якщо ми дізнались про Христа, можемо дізнаватися більше про Бога, але можемо змінюватись на подобу Божу, але вирішуємо цього не робити. І це буде проявлятися в цих заздростях, суперечках. І говорить він тут ось це інше слово, тут воно перекладено так само, як тілесне, але в оригіналі воно означає не зі світу взяті люди, а віруючі люди, які живуть по тілесному. І це може починатися з цих заздростях, суперечках, з м, відсутності там, на зібраннях, з пріоритетністю перебування десь в іншому місці в цей час, на домашках, в поведінці людині, в суперечках між е, лідерами і так далі. І вирішенням цієї проблеми є Христос і нагадування нам цього Євангелія. Амінь.